Дівчата, ви ж зі мною погодитесь? Наші чоловіки теж заслуговують на турботу. І я нещодавно відкрила просто суперову серію для них. Masculine від Farmasi. Аромат чоловічий, благородний, впевнений, той, що хочеться вдихати ще раз. Після гоління лосьйон, який моментально знімає подразнення, освіжає і залишає легкий шлейф аромату. Ніякої стягнутості, тільки доглянута шкіра і комфорт. Мило для рук – це окреме задоволення. Не сушить, а навпаки зволожує, залишаючи шкіру м'якою. Мій чоловік каже, оце я розумію, мило для чоловіків. Масажна олія м'яка, ароматна, ідеальна після душу. Шкіра гладенька, приємна на дотик і з чоловічим ароматом, який неможливо сплутати ні з чим. Роликовий дезодорант – справжній must-have. 48 годин свіжості без слідів на одязі. Перевірено. Шампунь і гель для душу два в одному. Найзручніша річ у чоловічому догляді. Один флакон і волосся, і тіло чисті. А аромат просто бомбезний. Турбота про себе – це не лише для нас, жінок. Подаруйте своїм чоловікам цю серію. Вони точно оцінять.